Розділ 16. Всі вихідні Злата наче перебувала в трансі. Їй здавалося, що все, що відбувається, бачить зі сторони та жодним чином не приймає в цьому участі. Зранку суботи вона дуже злякалася, коли зрозуміла, що до Тіма прийшла Саша. Але разом з тим була вдячна учениці. Злата не готова була до довгих і відвертих розмов з хлопцем. Своєю ж втечею і мовчанням вона сподівалася, що чітко дала зрозуміти це Тіму. На роботу Злата збиралася зі страхом і разом з тим бентежним передчуттям майбутньої зустрічі. У тому, що вона буде, сумніватися не доводилося. Перші уроки пройшли спокійно, але після третього, на великій перерві, до неї підійшла Маша. «Привіт, Злато! У тебе ж зараз вікно? А то тебе там Павло Дмитрович просить до нього зайти. По-моєму, він не в дусі», – насупилася подруга. «Дякую. А не говорив чому?» «Ні, але, схоже, справа серйозна. Він так тільки перед перевіркою поводиться». «Добре, дякую», – кивнула Злата подрузі. Зовні вона намагалася бути спокійною, але серце було не на місці. Невже Артур і Стьопа наскаржилися? Чомусь в першу чергу подумалося, що у Тимура можуть бути неприємності через цих двох. Зібравшись з духом, вона постукала у двері кабінету. «Так, так», – почувся дозвіл з того боку. «А, це ви, Злата Ігорівна, сідайте», – жестом вказав на стілець чоловік. Його настрій враз погіршився, і це було очевидно. «Вітаю, Павло Дмитровичу», – прикриваючи за собою двері, посміхнулася дівчина. «Здрастуйте». Чоловік хмурився і довго збирався з думками. Нарешті вона вирішила йому трохи допомогти. «У вас є до мене якісь питання?» – з відкритою посмішкою запитала вона. «Злато Ігорівно, ви знайомі з основними принципами роботи в школі та педагога зокрема?» Нервово постукуючи пальцями, поцікавився завуч. «Так, звісно, це одна з головних засад, які ми вивчаємо в університеті», – кивнула дівчина. «Добре. Тоді що ви можете сказати про особисті стосунки?» «Що, перепрошую?» – не зрозуміла дівчина. «Я питаю, що ви можете сказати про особисті стосунки у школі?» «Припустимі, але не рекомендовані, як і будь-які стосунки між колегами».
У дівчини з'явилося недобре передчуття. Промайнула думка, що завуч промацує ґрунт для себе. Колегами? Завуч дивно подивився на дівчину, а потім, опустивши погляд, поцікавився. Я взагалі-то мав на увазі стосунки між учителем та учнем. Що? Здивовано дивилася на нього Злата. Так, вам не почулося. Отже, що ви скажете з цього приводу? Категорично заборонені, затамувавши подих, вимовила дівчина. Згідно з нормами етики та кримінального права. Точно? Павле Дмитровичу, вибачте, але я не розумію, до чого ця розмова. Руки самі собою почали м'яти паперову серветку. А до того, що до мене дійшли дуже неприємні чутки, зробивши паузу, завуч продовжив. Про вас, до речі. І які ж, дозвольте дізнатися? А самі не здогадуєтеся? Ні. Чому б я тоді у вас питала про це? Відсторонитися. Головне відсторонитися і тримати себе в руках, думала дівчина. Вона спробувала надати своєму голосу твердості та впевненості. Мова йде про дискотеку, яка нещодавно проводилася у нас в школі. У Злати навіть в очах потемніло. Невже він знає про ту ситуацію з Артуром і Стьопою? Ні, швидше вже про те, що вона танцювала з Тімом. Точно, треба йти цим шляхом. Це ви про те, що один зі школярів запросив мене на танець? Брови Павла Дмитровича злетіли, і дівчина зрозуміла, що припустилася помилки. Він щось записав у своєму блокноті і вичікувально підняв очі на неї. Вибачте, але я не знала, що це також заборонено. Деякі колеги теж погоджувалися на пропозиції учнів. Злато Ігорівно, через такі дрібниці я б вас не викликав. Бачу, розмова у нас з вами не клеїться, тому скажу прямо. Зараз у вас є лише два шляхи. Або розповісти мені все, як є, і написати заяву про звільнення, або ж ми викликаємо поліцію. У цьому випадку, як ви розумієте, розмови будуть абсолютно іншими. В горлі пересохло. Павле Дмитровичу, на жаль, я не розумію, про що ви говорите. Чоловік втомлено подивився на співрозмовницю, і в його погляді палала лише одна думка. Як же мене дістали ці трюки з уявним нерозумінням? Він встав і пройшовся кабінетом.
Злато Ігорівно, ви мені завжди здавалися досить тямущою дівчиною, принаймні до цього дня. То з чого ж ви раптом вирішили вчинити так нерозумно? Спочатку завели інтрижку з одним з учнів, а тепер ось удаєте, що ні про що не здогадуєтесь. У своїй школі я не збираюся потурати розбещенню неповнолітніх, та ще й таким нахабним чином. Тож я ще раз прошу вас по-чесному розповісти мені про все, що сталося. Вчителька мовчала, збираючись з думками. Я не знаю, які чутки ви зібрали, але можу стверджувати одне – жодних стосунків з учнями у мене немає і бути не може. Дівчина підняла голову і прямо подивилася в очі завуча. Почувши її слова, він посміхнувся. Дивовижно! Тоді як ви поясните, що усамітнювалися з Тимуром Фалєєвим увечір п'ятниці та ще й були не зовсім вдягнуті? Або говоритимете, що такого не було? Голова запаморочилася від жорстких слів. У кожному з них відчувалося знущання. Ні, не буду, схилила голову дівчина. Їй соромно було розповідати, за яких обставин все сталося. Дуже добре. Отже, ми вже на правильному шляху. Отже, що ви робили за зачиненими дверима? Нічого, він просто допомагав мені. Так? Цікаво, в чому ж? Або ви, може, перекинули на себе чашку кави і він рятував вас від опіку? Ні, похитала головою Злата. Тоді чим? Вибухнув завуч. Чим, чорт забирай, ви виправдаєте свої дії? Хотілося підскочити і вискочити з кабінету, але дівчина змусила себе залишитися на місці. Виходу не було, доведеться розповідати все, як є. Ну, довго ми ще будемо грати в мовчанку? Павле Дмитровичу, я розповім, нарешті зважилася сказати дівчина. Її голос звучав зовсім тихо. Завуч, здавалося, трохи опанував себе і присів на місце. Потім швидко налив води у склянку і підсунув її ближче до дівчини. Під час чергування я обходила туалети і в одному з них виявила двох своїх учнів. Судячи з усього, вони курили і планували розпивати спиртні напої. Ну, точніше, продовжити розпивати спиртні напої. На цих словах брови завуча тільки вигнулись в легкому здивуванні. Коли я зробила їм зауваження, мені грубо відповіли, а потім потягли до класу. Злата не підіймала очей, але бачила, як напружилися руки завуча.
Я намагалася вирватися і напоумити їх, але це не допомогло. Мене затягли в клас і... Що і? Продовжуйте, Злато Ігорівно. Голос Павла Дмитровича був напружений до межі. Один з них тримав мене і закрив рукою рота. В цей момент другий розстебнув мою блузку і розповів, наскільки я особисто йому не подобаюся. Вони намагалися принизити мене й залякати, але сумніваюся, що їхні дії зайшли б далі. Одним з них був Фалєєв? З сумнівом запитав чоловік. Ні, похитала головою дівчина. Він прийшов згодом. Не знаю як, але він зрозумів, що всередині щось відбувається. Тимуру довелося вирвати замок, але він все ж потрапив до класу. Він захистив мене і змусив їх піти, після чого закрив двері, щоб я могла привести себе в належний вигляд. Не знаю, чому він не залишився в коридорі. Чесно кажучи, тоді мене це мало хвилювало. Що було далі? Схрестивши руки на грудях, вкрадливо запитав завуч. Я зрозуміла, що погано себе почуваю, і зателефонувала Віктору Михайловичу. Він був моїм напарником у той вечір. Тім же, бачачи мій стан, провів мене додому. В кінці дівчина збрехала, розуміючи, що цю інформацію Павло Дмитрович ніяк не перевірить. Це все? Різко втягнувши повітря, запитав чоловік. Так. Хтось може підтвердити ваші слова? Знову походжаючи по кабінету, запитав він. Фалєєв і частково наш учитель фізики. Чоловік щось прикидав в умі, а потім набрав кілька номерів і попросив покликати до себе Тимура. Поки він був зайнятий, Злата швидко набрала хлопцю коротке повідомлення. У п'ятницю ти провів мене додому і нічого більше. Залишалося сподіватися, що хлопець не ставитиме зайвих запитань. Першою з'явилася прибиральниця Надія Михайлівна, яка чесно підтвердила: так, пляшки в п'ятницю в туалеті точно були і не в одному. Після неї прийшла Маша, а разом з нею і Тім. «Павле Дмитровичу, викликали?» – посміхнулася дівчина. «Так, Марія Федорівно. Скажіть, будь ласка, дискотека пройшла нормально?» – спокійно запитав завуч. «Начебто так, але точно не скажу. Я цього разу не чергувала», – знизила плечима Маша. «Тільки якісь шибеники мені замок в дверях вирвали. Ну нічого, Тимур вже погодився його відремонтувати», – погладила його по плечу класна керівниця. «Погано», – похитав головою чоловік. «Що ж, тоді не буду більше вас затримувати. А Фалєєв поки залишиться тут. Є кілька питань», – сухо сказав завуч. В очах Маші промайнуло здивування, але зрозуміти щось по Златі або начальнику вона не змогла.
«Сідай!» – трохи напружено запропонував Павло Дмитрович, коли класна керівниця вийшла. Тім сів, з підозрою глянувши на завуча. Його вперше викликали на килим. Ще більше питань виникло через присутність Злати у кабінеті. Чоловік, помовчавши з хвилину, раптом попросив вчительку пересісти. Так би мовити, для об'єктивної оцінки та неупередженої розмови, для чогось пояснив він. Дівчина кивнула і сіла в декількох метрах позаду хлопця. Тім відразу помітив, що вона була чимось засмучена і схвильована, але чому, так і не зрозумів. «Тимуре, маю попередити, що розмова буде не з приємних, але в першу чергу нам важливо знати правду», – обережно почав завуч. На його слова школяр відреагував лише здивованим підняттям брови. «Я отримав від одного з учнів інформацію, яку просто зобов'язаний перевірити. Тепер же Злата Ігорівна заперечує це і стверджує, що все було трохи інакше». На цих словах Павло Дмитрович кинув короткий погляд за спину хлопця. Тіму вартувало великих зусиль, щоб також не подивитися на вчительку. «В будь-якому разі тобі нема чого боятися. Ти можеш бути абсолютно чесний зі мною». Хлопець трохи насупився, початок його зовсім не надихав. «Отже, скажи, будь ласка, у тебе є якісь стосунки зі Златою Ігорівною?» Сказати, що Тимур офігів, це нічого не сказати. З хвилину він лише мовчав, здивовано роззявивши рота і підбираючи слова. «Що, перепрошую?» Слово в слово повторив він сьогоднішню фразу Злати. «Чи є у тебе особисті стосунки з твоєю вчителькою літератури?» Ні, вона ж моя вчителька», ніби пояснюючи елементарні речі, відповів хлопець. Було видно, що після цих слів завуч трохи розслабився, але потім, ніби згадавши про щось, продовжив допит. «Добре, в такому випадку поясни, будь ласка, що сталося у п'ятницю». Ось це питання насправді загнало Тимура у глухий кут. Павло Дмитрович зауважив, як хлопець міцно стиснув губи й кулаки, а голову низько опустив. «Якщо ви хочете виключити мене зі школи, то прошу також покарати й моїх однокласників», – глухо вимовив школяр. «Тимуре, тебе ніхто не збирається виключати, але я як завуч зобов'язаний розібратися в ситуації. Розкажи, будь ласка, що сталося». Злата помітила, що тон чоловіка сам собою пом'якшав. Давався взнаки багаторічний досвід роботи з дітьми. Відбулася дурна і неприємна історія. Балуха з Чижовим втратили страх, коротко відповів Тім. Завуч здивувався, вперше почувши прізвище учасників конфлікту, але нічого не сказав з цього приводу.
Для того, щоб розібратися у ситуації, мені необхідно побачити повну картину. Спробую розповісти точніше. Добре, кивнув Тім. У п'ятницю ми всі пішли на дискотеку. У якийсь момент Злата Ігорівна вийшла із залу, а потім до мене прибіг молодший брат однокласника, Тимко. Він був розгублений і сказав, що там двоє хлопців в туалеті кричать на нашу вчительку. На той момент я не знав, про кого йде мова, але вирішив перевірити. У туалеті нікого не було, і я з чистою совістю вирішив повернутися до залу. Але від гучної музики у мене сильно заболіла голова, тож я вирішив піти додому. Акуратно почав вплітати ниточки брехні у свою розповідь Тимур. Тому я пішов до класу. Що було далі? Очі завуча бігали. Він розумів, що близький до розгадки головного питання. Там було закрито, хоча я розумів, що хтось всередині все ж є. Чому? По-перше, там горіло світло. Це було видно по щілині внизу під дверима. Ну, а по-друге, звідти долинали тихі голоси. Чому ти не пішов? Хіба мало, раптом це хтось зі твоїх однокласників з'ясовував стосунки? Я хотів піти, але потім почув якийсь шум, і це змусило мене залишитися. Можете називати це інтуїцією або чимось іншим, але я подумав, що всередині відбувається щось недобре. Хіба мало що можуть наробити п'яні школярі? Завуч відкинувся на спинку стільця і схрестив руки на грудях. Ця частина розповіді Тіма виглядала абсолютно неправдоподібно. Я вирвав замок у дверях. Ну, про наслідки вам вже розповіла Марія Федорівна. І побачив своїх однокласників. Стьопа тримав Злату Ігорівну, а Артур розстебнув її сорочку і... Тимур опустив голову ще нижче і замовк. Що і? Подавшись вперед, поцікавився Павло Дмитрович. Мацав її, тобто торкався до її грудей. Жаргонними слівцями хлопець намагався передати через розповідь свою удавану байдужість. Але разом з тим Тім хотів, щоб завуч зрозумів всю серйозність ситуації. Не хотілося нашкодити Златі. Що він робив? Голосніше, ніж хотілося, поточнив чоловік. Розстебнув сорочку і торкався її грудей у бюстгальтері, про всяк випадок уточнив школяр. Завучу складно було в це повірити, хоча слова учня повністю підтверджували версію вчительки. Що було далі? Я зайшов і попросив їх відпустити Злату Ігорівну. Отримавши грубу відповідь, дав в морду, коротко відповів Тім. Потім вони втекли.
Зрозуміло. Скажи, а в той вечір ти залишався наодинці зі Златою Ігорівною? Почувши провокаційне запитання, Тім знову ледве стримався, щоб не обернутися і не подивитися на Злату. Але він розумів, що Павло Дмитрович знає відповідь, і його заперечення поставить під сумнів всі минулі слова. Так. Вона була оголена? Не зовсім. Я закрив двері класу і дав їй можливість привести себе до ладу і заспокоїтися після неприємного інциденту. Звісно ж, деякий час був потрібен Златі Ігорівні для того, щоб застебнути всі ґудзики і все таке. З кожною хвилиною голос Тіма звучав все спокійніше і впевненіше, хоча всередині, як і раніше, клекотів гнів через події. Значить, ти не заперечуєш цього? Ні. Чоловік знову відкинувся в кріслі і почав постукувати пальцями по столу. Що було потім? Я провів Злату Ігорівну додому. Вона була занадто схвильована, щоб залишатися в школі. А я все одно хотів піти. Це все? Так. Питання до вас обох. Чому не розповіли раніше? Це ставить під сумніви всі ваші слова. Тім раптом підняв погляд на завуча, і у того різко виникло бажання сповзти під стіл. Я не знаю, чому наша вчителька вирішила промовчати. Я ж нічого не говорив, тому що сам міг вилетіти за бійку. Недбало сухим тоном вимовив Тимур. Але кожне слово він промовляв так чітко, що виникало відчуття. Краще не ставити під сумніви жодне з них. Що ж стосується доказів, хлопець встав і підійшов до дівчини. Злато Ігорівна, ви могли б засукати рукава, будь ласка? Дівчина здивовано подивилася на Тіма, а потім перевела погляд на завуча. Той з цікавістю подивився на руки вчительки. Злата акуратно підвернула рукава, оголюючи бліду шкіру зі свіжими синцями. За їх формою легко можна було здогадатися, що хтось сильно тримав її руки. «Підійдіть, будь ласка, ближче», – попросив Павло Дмитрович. Було очевидно, що це цілком вагомий доказ слів вчительки. Хто ж знав, що підліткові фантазії його племінниці відкриють такий ящик Пандори? Завуч уважно оглянув руку Злати і насупився. Дзвінок з уроку вивів його із заціпеніння. «Можете бути вільні», – тільки й сказав він, а сам швидко набрав номер Марії Федорівни і попросив її привезти до нього в кабінет Балуху та Чижова. Заразом не завадило б захопити з собою й особисті справи школярів.
Златі та Тимуру не треба було повторювати двічі. Вони швидко попрощалися з Павлом Дмитровичем і вийшли з кабінету. Як тільки винуватці інциденту з'явилися в кабінет завуча, стало зрозуміло, що Тім не брехав. У Балухи на обличчі було видно величезний синець, а ніс Чижова нагадував розплющену картоплину. За всіма канонами розмова мала тривати не один урок, але в якийсь момент Стьопа не витримав і перервав потік виправдань і брехні Артура. «Стули пельку! І так через тебе вже вкотре в неприємності потрапляємо!» – крикнув на приятеля Балуха. На його вилицях грали жовна, а сам хлопець несвідомо то стискав, то розтискав кулаки. «Все, що вам розповіла Злата Ігорівна, правда. Так випили, так затягли, так розстібали блузку, але нічого більше. Ми хотіли її трохи налякати. Далі цього ми б не пішли, навіть якби не з'явився Тім». Стьопа потупився. Розумів, щойно особисто підписав свій наказ про відрахування. «Тобто ви визнаєте свою провину?» – уточнив завуч. «Так», – відповів Балуха. «Ні», – голосніше, ніж його приятель, заперечив Чижов. «Що ж, доведеться розбиратися. У будь-якому випадку я зобов'язаний викликати до школи ваших батьків і оповістити про те, що трапилося класного керівника», – похмуро поінформував учнів чоловік. Потім він розкрив особисті справи хлопців і набрав телефони батьків. Стьопа сидів, втупившись у підлогу. Він розумів, що скоро його виключать зі школи, а найкращий друг назве ворогом. Але виходу у нього не було. Набридло відчувати себе веденим бараном, який погоджується на всі каверзи Артура. Хоча, чого вже скаржитися, він сам винен не менше. Не хотів пити у п'ятницю, лаятися з вчителькою і вже точно закриватися з нею в класі. Тоді що заважало відмовитися? Отож би й воно. Ну, хоча б тепер йому стане спокійніше. Смішно, але на душі після зізнання й дійсно стало легше. Стьопа видихнув і приготувався до зустрічі з мамою. Вона ніколи не кричала і не била, але на нього чекало дещо гірше – засудження в її очах, нерозуміння і мовчазні сльози, коли вона думала, що він цього не бачить.